Ви на формулі Волошина, і з вами незмінний ведучий Волошин Олександр та мій гість, мій товариш, бізнесмен, мільйонер Саня Слобоженко.
Олександр Слобоженко – молодий підприємець, найвідоміша людина у сфері афілієт-маркетингу. В свої 24 роки він є засновником медіабаїнгової команди Traffic Devils. Обіг компанії більше 50 мільйонів доларів на рік. Лише за 4 роки Олександр відкрив офіси у 3 країнах та створив понад 250 робочих місць. Першого дня повномасштабного вторгнення РФ в Україну бере активну участь в інфовійні. Через його діяльність на Росії заблокували Інстаграм та Фейсбук. У свій день народження Олександр влаштував благодійний аукціон, на якому зібрав понад 12 мільйонів гривень. На ці кошти він закупив 20 пікапів та амуніцію для ЗСУ.
Саня, здорова!
Здорово, братан.
Тобі 24 роки. Тебе в гаражі Майбах, Феррарі, Ламборгіні Урус, Ламборгіні Уракан і ще дуже багато дорогих машин. В тебе...
Бля, що починається це зразу?
А?
Я коли мені починається розказувати, типу, знаєш, зразу этот, типу, не так.
Зізняєшся? Ну, диви, я факти проговорюю, да?
Да, окей.
Ти літаєш на частних самольотах, на приватних джетах.
Ну, не завжди, коли це вмісно, тоді так, да.
Але літаєш.
Да.
В тебе мільйонні статки, причому не гривні далеко.
Да.
І це все, ще раз нагадаю, ти маєш в 24 роки.
Да.
Скажи, будь ласка, як звати твого батька, який тобі це все подарував? <laughs> Так, зараз, знаєш, подумали.
<laughs> О, тоді щас тема буде.
Так про нас дивиться з тобою широка аудиторія, які тебе не знають.
Да.
І перше враження може скластися, що тобі це все подарували.
Угу.
Я знаю іншого Саню Слобоженка, який зробив себе сам. І скажи, будь ласка, як так вийшло, що людина в 24 роки з Білогородки, це село, досяг таких крутих результатів, не маючи, в принципі, нічого, з повного нуля. Розкажи, будь ласка, з чого ти починав?